У пакистанському місті Лахор пролунали вибухи біля двох християнських церков, коли віряни якраз брали участь у недільній службі. За даними місцевих змі, що не менше шестеро людей загинуло і близько 35 отримало поранення. Місцева влада повідомляє, що кількість жертв може зрости, оскільки під час вибухів у храмах та біля них було дуже багато людей. Відповідальні за теракти вже взяли на себе бойовики Талібану з угрупування уль ахрар Свідки кажуть, що вибухівка спрацювала у терористів-смертників, але поліція цього не підтвердила. Місцеві журналісти повідомляють, що на місці вибухів зібрався великий натовп. Присутні напали на чоловіка, якого вони звинуватили в причетності до цієї трагедії. Прем'єр-міністр Пакистану Наваз Шарів засудив теракт і висловив співчуття сім'ям загиблих і постраждалих. Християнська громада Пакистану часто стає мішенню бойовиків. Міжнародні правозахисники неодноразово закликали захистити релігійні громади Україні, які піддаються нападам і переслідуванням. 2013 Року в результаті вибухів церкві міста Пешавар загинуло близько 80 осіб. Це був найкривавіший напад на християнську громаду Пакистану.